Привіт всім! З вами я, Стас Малиновський. І, чесно кажучи, я не думав, що моє одне із перших відео буде саме про серіал «Школа». Але гаразд, ми починаємо. І так, як відомо, в попередніх серіях школи ми дізналися, що учні пішли у кінотеатр і там сталася пожежа. Усі учні врятувались, крім Тохи, він був у важкому стані, але він вижив. А з Дариною все добре. Після перегляду нових серій «Школа. Випускний» мене просто бомбить, от нереально. Ще бісить нова сімейка Лоли, це тітка її, сестра Єва, яка постійно робить капості, та її придуркуватий відчим Єви. Ось, я думаю, що ця сімейка ще покаже. Єва і Лола – це як вогонь і вода, напевно. А також мене ще дратує поведінка Тохи до Соні. Так, я розумію, що він інвалід, що він не хоче бути обузою для неї, але якщо ти нічого робити не будеш, то ти таки і будеш в інвалідному візку. І інші в цьому не винні ніяк. І я сподіваюся, що Тоха одумається і все буде гаразд. Саме найголовне – це Ніка, Паша, Даня і Лола. Такий собі чотирикутник <laughs> любовний. Поведінка, звісно ж, Ніки бігати від одного до іншого – це теж, знаєте, не дуже правильно, тому у мене просто нема слів, чесно. Да, чесно кажучи, мене просто дивує Даня, Лола і Ніка. Чомусь мені не подобається пара Даня і Ніка, не знаю чому, вони як по-дитячому виглядають. Мені більш подобалось, коли Даня її, скажімо так, мучив постійно, і це була між ними якась хімія, а коли Даня і Ніка разом, ну, це не дуже кльово. Правильно мати Ніка казала, Даня не той хлопець, який тобі потрібний. Ну а Паша, як завжди, правильний хлопчик, і тому ведеться на Лолині, скажімо так, слова. Ну, все ж таки, я думаю, що в кінці серіалу все буде як раніше. Лола буде з Данею, а Ніка буде з Пашею. Ну, це моя суб'єктивна думка, тому <laughs> не сваріть мене. Ну, а взагалі, нові серії школи мені дуже сподобались. Я рекомендую усім дивитися новий сезон, а точніше продовження другого сезону серіалу «Школа». Випускний обов'язково дивіться.
Це буде мега круто. Мені дуже подобається серіал «Школа», і я сподіваюся, що він завершиться дуже добре і що фінал буде у всіх хороший. Якщо тобі подобається серіал «Школа», обов'язково став лайк під цим відео і підписуйся на наш канал. Буде ще багато цікавого. Ну що ж, з вами був Малиновський. Па-па!